Майте мене восьмеро. Audi Q8 за дуже гарною ціною 2019 року, я б сказав, на максимальній комплектації. S-Line зовнішній, S-Line внутрішній. Ковші сидіння, вони дуже рідкісні, хто знає, той оцінить. Віртуальна приборка, 137 тисяч пробігу, панорама, чорна стеля, кватро, отака заряджена Q8. Ззаду у нас присутні шторки. Регулювання клімою заднього ряду. А, чекайте, а шторка що? Тут щось зі шторкою, народ, не то. Тут щось потрібно зробити, бачите? Шторка впала з цього. Оце проблема, але я думаю, що це невелика проблема. Так що отака Audi в антихромі. На дуже гарних колесах, підрулювання задньої осі. Залітає в продажу 53 тисячі євро. 137 пробігу, 19 рік. Не знаю, мені здається, що ціна просто солодюнька. І білий колір її йде. Всім гарного дня, кого цікавить така пуля, подивимось вам її і можемо доставити в Чехію. Всім гарного дня.